Всіх вітаю і відразу прошу проявити фантазію. От уявіть тільки собі, тропічна ніч, Гаїті, шістдесяті роки, вулички Порто-Пренса тремтять від страху, бо десь у тіні чатує Тотон Макут, е, такий собі дядько з мішком. Тільки замість цукерок у нього пістолет, а замість добрих намірів наказ убивати. І над усім цим, наче павук у центрі павутини, сидить він. Франсуа Дювальє, або ж Папа Док, як його називали. Людина, яка з простого лікаря стала диктатором, що тримав цілу країну за горло. Як так сталося? Як сільський доктор, що лікував лихоманку, перетворився на втілення самого барона Суботи, духа Вуду, якщо хтось не знає. Сідайте зручніше, бо сьогодні ми розплутаємо цю історію із кров'ю, містикою і краплиночкою іронії, бо без неї ж ну куди в такій пекельній каші та ще й без іронії. Франсуа Дювальє народився тисяча дев'ятсот сьомого року в Порто-Пренсі у сім'ї не те що багатіїв, але й ну не жебраків. Хлопець був тихий, як мишка в бібліотеці, але з головою, що гуділа від думок, ну, наче вулик. Учився на лікаря і, кажуть, був не з останніх. Е, лікував селян від тропічних хвороб, таких як е, фрамбезія чи фрамбезія, ой, не знаю, як правильно, що гризла людей, мов іржа стару бляшанку. Е, його навіть кликали Папа Док. Ну, лагідно так, по-домашньому, бо він справді піклувався про людей. Ну, принаймні, тоді. Але в душі Дювальє сиділо щось більше, ніж бажання ставити укольчики. Він захопився ідеями нуаризму, руху, який прославляв африканське коріння гаїтян. Уявіть собі, Гаїті, де біла еліта та мулати тримали все в своїх руках, а чорношкірі селяни були наче тіні на власній землі. Дювальє це бачив і загорівся ідеєю. Час чорним брати владу. Ідея благородна, але, як то часто буває, дорога до пекла вимощена от саме такими ідеями. Ну прям як бруківкою. У сорокових роках він уже не просто лікар, а активіст. Писав статті, ганявся за ідеєю національної гордості, наче кит за мишами. Працював у американських медичних програмах, що боролися з хворобами на селах. І, і там, кажуть, зрозумів, як думають прості гаїтяни. Він слухав їхні історії, бачив їхню віру у вуду і, мабуть, уже тоді прикидав, як це можна використати. Бо Папа Док був не з тих, хто просто пливе за течією. Він умів вигрібати і проти вітру. Ага.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Дювальє йде у політику. Гаїті тоді, ну, як каструля, що кипить, перевороти, бунти, економіка <coughs> кашляє, ну, наче хворий на сухоти. Дювальє з його тихим голосом і окулярами, здається, ну, не тягне на лідера. Але говорити він, конечно, умів, так що селяни слухали, роззявивши роти. Обіцяв справедливість, землю, гідність. Ну, нормально, да? І, що головне, він знав, як зачепити душу гаїтянина через вуду. Це був його козир, як туз у рукаві шулера. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він, уявіть собі, стає президентом. І тут починається найцікавіше. Він розуміє, тримати владу в Гаїті, де кожен другий мріє про трон, ну, це як жонглювати факелами по вітру. Армія ненадійна, поліція, ну так собі. І що робить Папа Док? Створює Тонтон Макутів, свою особисту гвардію, названу на честь міфічного дядька з мішком, який забирає неслухняних дітей. Тільки оці дядьки, так би мовити, забирали не дітей, а всіх, хто посмів косо глянути на Дювальє. Тонтон Макути – це не просто охоронці. Це були люди, які наче тіні з'являлися вночі, стукали у двері отак тук-тук-тук, і після їхнього візиту залишалися тільки чутки плітки. Одягнені в темні окуляри, солом'яні капелюхи, вони виглядали наче герої ну, таких дешевеньких спагетті-вестернів, але замість револьверів у них були мачете, пістолети і жодного милосердя. За оцінками, вони вбили до шістдесяти тисяч людей. Уявіть, це якби ціле містечко от просто бак і зникло. Ну, наче його з'їла тропічна гроза. Одного разу, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, Тонтон Макути влаштували різанину в містечку Жеремі. Чому? Бо хтось із місцевих, кажуть, погано відгукнувся про Дювальє. Ціле місто від старих до дітей пішло під ніж, щоб ніхто більше не думав хе, жартувати. А ще ходили чутки про людовижималку. Ну, ніби людину, яка вичавлювала кров із ворогів папи Дока. Чи була вона? Хто зна. Але люди вірили, і цього вистачало, щоб тремтіти від одного його імені. А тепер давайте про вуду. Дювальє не просто використовував цю релігію, він вплів її в свою владу, ну, як от нитку в гобелен. Гаїтяни вірили у духів, і Папа Док оголосив себе мало не втіленням барона Суботи, духа смерті, так на секундочку, що ходить у чорному костюмі і такому красивому циліндрі. Ну, уявіть, як це лякало. Президент, який наче спілкується з духами, знає твої думки і може послати Тонтон Макутів, якщо ти не в дусі, не в гуморі.
Він влаштував вуду церемонії в палаці і, кажуть, сам брав участь у ритуалах, барабанив, наче шаман. Одного разу, за чутками, він наказав принести голову ворога, щоб поговорити з його духом. Правда чи ні, невідомо. Але гаїтяни вірили, що Папа Док має силу над живими і мертвими. А коли ти віриш, що твій президент напівбог, то сперечатися з ним якось не хочеться. Ну, правда? Ще одна історія. Про його ворога Клемана Барбо. Цей чоловік, офіцер армії, спробував підняти бунт у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Дювальє не просто розправився з ним. Він наказав Тонтон Макутам, а ми вже знаємо, хто це, да? Знайти Барбо, а потім, кажуть, тримав його голову в палаці як трофей. А щоб добити всіх, хто ще мріяв про бунт, Папа Док влаштував публічну страту інших змовників, змусивши транслювати це по радіо. Ну, уявіть, сидиш дома, слухаєш такий радіо, а там крики і накази Дювальє. Ну, після такого не те, що бунтувати, дихати страшно. Папа Док не просто тримав Гаїті за горлянку, він умів подобатися Заходу. У шістдесяті роки холодна війна була в розпалі, і США боялися, що Гаїті стане другою Кубою, е, островом свободи. Дювальє це прекрасно розумів і грав як скрипаль, такий собі Паганіні, да, на весіллі. Називав себе антикомуністом, а Тонтон Макутам називав борцями з червоною загрозою. Американці навіть дали його гвардію, хоч і знали, що ті ріжуть людей, як селянин капусту. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли США намагалися тиснути на нього, ну, через вибори, Дювальє просто підтасував результати, і всі проголосували за нього, наче хе, за поп-зірку. Американці тільки руками розвели. Ну, що ж, головне, що не комуніст. Але Папа Док не був маріонеткою в класичному, звичайно, розумінні цього слова. Він брав гроші від США, але робив усе по-своєму. Ну, наприклад, коли американці вимагали реформ, він кивав, усміхався, а потім робив вигляд, що хе, забув. Ну, знаєте, як ото школяр домашку. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він взагалі оголосив себе пожиттєвим президентом. Ну, а хто б йому заперечив? Тонтон Макути пильно стежили за всіма, а опозиція або тікала, або зникала в болотах. Да-да-да, не на болотах, а в болотах. Та за цим всім фасадом Гаїті все-таки тонуло в бідності. Економіка була, ну, як ота стара хата, трималася, але ледь-ледь. Дювальє крав із казни, наче сорока срібло, а його родина жила як королі. Селяни ж голодували, і єдиною, <laughs> так би мовити, розвагою для них було боятися чергового нічного стуку у двері. Але не думайте, що Папа Док був лише монстром.
Він умів бути і хитрим, як лисиця. Наприклад, він підтримував освіту для бідних, бо знав, вдячний селянин – це що? Правильно, це лояльний селянин. Він також роздавав землю, щоправда, своїм прибічникам. Але ж який жест, погодьтесь. І, попри весь жах, багато гаїтян його любили. Чому, спитаєте ви? Ну, бо він давав їм відчуття гордості. Мовляв, ми чорношкірі нарешті при владі. Це було як ковток води в пустелі, хоч і з гіркуватим присмаком. А ось ще одна дика історія про його серцевий напад. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Дювальє раптово захворів, і чутки пішли, що він помер. Ну, коротше, каюк. Уявіть паніку. Тонтон Макути без господаря, країна на межі хаосу, але Папа Док повернувся, наче привід, і одразу влаштував чистку. Усі, хто встиг порадіти його смерті, ну, так би мовити, смерті, відправили хе-хе, до духів. Безпосередньо. Кажуть, саме тоді він почав ще більше спиратися на вуду, щоб показати, що його, ну, не так просто позбутися. А ще... А ще він любив театральність. Наприклад, одного разу наказав пофарбувати свій палац у чорний колір, щоб усі знали, хто тут барон Субота. Сусіди, мабуть, тільки хрестилися. Да. До кінця шістдесятих Дювальє став не просто президентом, а мало не богом. Його портрети висіли всюди, наче ікони, а в школах дітей змушували співати гімни на його честь. Але здоров'я його все ж таки підводило. Діабет і серце не питали. Диктатор ти, чи барон, чи хто там ще. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Папа Док помер. Отут уже насправді. Залишивши країну у хаосі, а владу своєму синові, Жану Клоду, якого прозвали Бейбідоком. Хе-хе, ну класно ж, да? Е, тільки не гаїтянам. Але, але це вже інша історія, і, повірте мені, не менш дика за попередню. Що ж лишилося після Папи Дока? Гаїті так і не оговталося від його правління. Тонтон Макути розчинилася в тіні, звідкіля, власне, і вийшли, а страх залишився. Економіка, вона ж як човен без весел, а люди і досі згадують ті часи, коли вуду і смерть ходили пліч-о-пліч. Дювальє був людиною, яка е, взяла мрію про справедливість і обернула її на кошмар. Чи був він генієм маніпуляцій, чи просто тютю, е, ну, в сенсі божевільним, що повірив у власну містику? От питання. До речі, друзі, а напишіть у коментарях, що думаєте ви, бо я, от, чесно кажучи, досі <laughs> не розберусь. А якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк, підписуйтесь, ну і <laughs> давайте разом копатися в інших темних куточках історії. До зустрічі!